Дітки, давайте вивчимо прислів'я про безпеку. З добрим дружи, а лихого стережись. Коли їдеш в путь, обережним будь. Іскру гаси до пожежі, біду відводь до удару. У вогні залізо плавка. Тиха вода найглибша. Всякий гриб в руки беруть, та не всякий гриб в кошик кладуть. Де дим, там і вогонь. Не грайся з вогнем, обпечешся. Від маленького сірника велике лихо. Бджілка пригощає, але й кусає. Як ідеш, під ноги дивись, хоч грошей не знайдеш, та носа не наб'єш. Тихо їдеш, далі будеш. Сірниками грався, біди набрався. З малої іскри великий вогонь. Грім б'є у високе дерево.